Легалізоване рабство. У період з двадцять сьомого по тридцяте квітня Верховна Рада планує винести на голосування проект нового трудового кодексу, що замінить собою чинний кодекс законів про працю, прийнятий ще у сімдесят першому році. А це дванадцятигодинний робочий день та спрощена процедура звільнення.
Ну, звичайно, що ми таке не сприймаємо, правда ж?
Негативно.
Взагалі не захищає працюючий народ.
І обмежуються наші права людські.
Законодавства такого немає дванадцять годин.
Ну так вже ж буде.
Не буде.
Людина не може працювати дванадцять годин.
Не витримає.
Я починав з токара. Біля станка постояти сім годин, ну дванадцять годин не може. дванадцять годин, ну нормально.
Нормально?
Пойдет. <laughs>
Громадські організації впевнені, рабство нарешті узаконять. Проект Трудового кодексу аж ніяк не захищатиме права та гідність працюючого класу. Натомість у роботодавця повністю розв'яжуться руки.
Загалом на тиждень робітник не має працювати більше ніж сорок годин, а це виходить вісім годин на день. Все, що він напрацьовує понаднормово, оплачується у подвійному тарифі. Нам пропонують е, працювати до дванадцяти годин, тобто збільшують нам робочий день і не компенсують нічого за, за це. А ми вважаємо, що дана законодавча ініціатива людей, які е, мають підтримувати робітників, підтримувати простий народ, спрямована лише на задоволення інтересів роботодавців і нікого більше.
Діло в тому, що цей проект складається в цілому то з дев'яти книг, чотириста сорок чотири статті. Довольно він об'ємний, новий проект Трудового кодексу, але і коли його приймуть, то тоді будуть змінено, ну, список, Кодекс законів про працю втрачає чинність, закон про відпустки, закон про оплату праці і цілий ряд нормативних документів, які регулюються на даний момент.
Хмельницькі профспілки радять уважніше вчитатися у пропонований проект і не робити з мухи слона.
Люди не будуть перепрацьовувати. Це не то, що як вихватили, кажуть, да, і, і акція проводилась, каже, десятигодинний, дванадцятигодинний. І у нас є час по вахтовому методу роблять сторожі. І всі, які на, на напряженість праці, якої немає, каже, і для людей так вигідно. Тут немає, сорокагодинна норма зберігається.
Поки у Києві чудять, містяни сподіваються, що за такі закони у влади знайдеться розум не проголосувати. Ірина Поліщук, Нікіта Музика, ВІП Новини.